Вітаю на телеканалі РАІ. У студії Богдан Горук і це програма «Про місто». У цьому випуску ми покажемо, як вшановують пам'ять полеглих героїв, як голова громади та волонтери доставили необхідне на передову та важливі ініціативи для підтримки захисників у тилу. Залишайтеся з нами, щоб дізнатися головне. Герої, що відстоювали нашу свободу. Івано-Франківськ увіковічив пам'ять трьох захисників – Андрія Ванзіляка, Володимира Зінька та Віктора Вирстюка. Анотаційні дошки відкрили на стінах рідного для них ліцею №25. Ці знаки є нагадуванням для учнів про мужність воїнів. Про те, як громада вшанувала своїх героїв, дивіться у сюжеті.
В Івано-Франківську на фасаді ліцею №25 закарбували імена ще трьох загиблих захисників України – Андрія Ванзіляка, Віктора Вирстюка та Володимира Зінька. Володимир Зінько розпочав службу ще з 2014 року. Брав участь у боях на Донецькому напрямку, зокрема під Дебальцевим. З початку повномасштабного вторгнення він без вагань пішов воювати у складі 102-ї окремої бригади територіальної оборони. Володимир загинув 6 лютого 2025 року. Його мати Галина згадує, просила сина не йти на війну знову, але він нікого не слухав.
Я попросила його, бо він ще пішов 2 роки вчитися далі, але йому прийшла повістка в армію. Він не сказав, що мені нічого, пішов, забрав документи і побіг в армію. Після армії займався спортом, танцями, мав хлопчиків, які йому так і дали кличку «Боксик», бо він займався боксом. Потім почалася війна в 14-му, він, не вагаючись, знову пішов, пройшов Луганськ, Донецьк, важкі бої. Приїхав, так він був перший у списках резервістів, постійно його визивали. І так почалася у 22-му війна повномасштабна. Знову моя дитина пішла воювати, не думав, не слухав, просила, він сказав: мама, а хто, як не я.
Віктора Вирстюка призвали у 2023 році. Він стояв на захисті у багатьох областях України та брав безпосередню участь у контрнаступі в Запорізькій області. Після отриманого поранення Віктор пройшов реабілітацію і одразу повернувся на передову. Він загинув у січні 2024 року. Брат Віктора Сергій зазначає, завдання суспільства не лише берегти пам'ять про героїв, але й гідно жити, реалізовуючи ідеї, за які хлопці віддали своє життя.
Шановні, ми маємо цілий час пам'ятати про те, що ми родина, про те, які у нас завдання. А завдання, шановні друзі, зробити великий сенс загибелі наших хлопців. Сенс в тому, за що вони загинули. За те, щоб наші діти нормально жили, нормально вчились, виросли гідними, достойними Щоб наше суспільство, наша спільнота жила так само за тими ідеалами, за які наші рідні хлопці віддали життя.
Ще один полеглий воїн – Андрій Ванзіляк. Він став на захист країни у 2023 році. Служив у складі 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Загинув у липні 2023 року, виконуючи бойове завдання. У Андрія залишилося троє дітей та дружина. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує: ми повинні пам'ятати, що кожен день миру – це ціна, яку заплатили герої.
Вже немає жодної школи в Івано-Франківську, де би не було відкрито анотаційної дошки. Немає мікрорайону нашого міста, де би на будинку чи поруч не була відкрита анотаційна дошка. Це наш обов'язок пам'ятати. І обов'язок нерідних. Ці дошки не відкриваються для рідних, вони відкриваються в першу чергу для всіх нас. Щоб ми пам'ятали, якою ціною дається сьогодні українська державність і кожен наш день.
Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Економія цінних ресурсів. 50-й полк імені Семена Височана Національної гвардії України отримав важливу допомогу від міста – інтерактивний тир для навчання. Цей тренажер, придбаний завдяки конкурсу 80 на 20, він не лише покращує навички військових, а й допомагає зекономити боєприпаси та пальне. Про те, як працює ця інновація та про її переваги, розкаже Юлія Торконяк.
50-й полк імені Семена Височана Національної гвардії України отримав сучасний інтерактивний тир для навчання. Командир Вадим Ліневський пояснює. Ці тренажери допоможуть не лише зекономити цінний ресурс, але й дозволять військовим визначитися з професією та отримати необхідні навички для виконання бойових завдань.
Після надання теоретичних всіх знань приймаємо в них заліки, будову різних видів озброєння. Далі ми вже переходимо до практичного навчання на цих тренажерах, які дають нам, по-перше, економія те, що ми не їздимо на полігоні, це ми економимо ресурс, наприклад, елементарне паливо і так далі. Час економимо. І саме головне, що ми економимо, це ми економимо боєприпаси. Але все одно після того хлопці, як навчаються вже і закріпляють ці всі питання, як я сказав, теоретичні, тут а практичні в цих класах, то все одно завершальною фазою це є безпосереднє виконання бойових стрільб вже на полігонах і вже під час виконання бойових завдань.
Чергову допомогу військовим вдалося придбати та передати завдяки конкурсу проєктів та програм 80 на 20.
Це дійсно важливо, оскільки ми розуміємо, що краще, коли використовувати бойові комплекти, то їх безпосередньо вже на полі бою, а власне тут це дає змогу тренуватися бійцям, набувати навиків і вже використовувати з меншими втратами, більше буде попадання в ціль. Тому це є теж важливий елемент.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, місто не просто допомагає, а прислухається до пріоритетів бригад, щоб забезпечити якомога ефективнішу підтримку.
Це не перший тир, який ми купляємо. Ми купляли для 102-ї бригади, Нашої імені Дмитра Вітовського, для інших підрозділів, та це надзвичайно важлива річ для підготовки для нашого полігону і для інших військових частин. Тому в рамках програми 80 на 20 80% з міського бюджету фінансували завдяки платникам податків, 20% це були донати, пожертви інших людей. Тому маємо можливість постійно допомагати.
Загалом завдяки конкурсам 80 на 20, 70 на 30 та програмі «Бюджет участі» військовим було передано різноманітну допомогу – від дронів до наземних роботизованих комплексів, які рятують життя на фронті. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Понад 500 дронів, екофло та авто для захисників. Це результат чергової волонтерської поїздки очільника Івано-Франківської громади на передову. Допомогу отримали одразу кілька бригад, включаючи 102-гу ТРО на Запорізькому напрямку та 79-ту десантно-штурмову на Покровському. Деталі дивіться у сюжеті Яна Лазорик.
Понад 500 FPV-дронів, мавіки та інше спорядження. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків здійснив чергову поїздку на схід. Цього разу допомога охопила одразу три важливі напрямки – Запорізьку, Дніпропетровську та Донецьку області.
Прямуємо до наших бригад, бригади і ТРО, бригади ЗСУшні. Веземо ту допомогу, яка, відповідно, була запитувана цими військовими частинами. Приходили листи, запити з потребою.
Команда заїхала до 102-ї окремої бригади ТРО імені полковника Дмитра Вітовського, яка нині боронить Запорізький напрямок. Нещодавно громада виділила для них додаткових 5 мільйонів гривень.
Насправді дуже тяжкі там бої відбуваються. Мав можливість передати допомогу від нас всіх. Це є дрони, що є дуже важливо. EcoFlow 15 штук, інше спорядження.
Завезли дрони і для 7-го розвідувального батальйону, 128-ї окремої важкої механізованої бригади «Дике поле» та батальйону «Обфор». Також передали автомобіль і 100 FPV-дронів для 79-ї окремої десантно-штурмової Таврійської бригади. Транспорт вдалося придбати за зібрані кошти небайдужих. Руслан Марцінків каже, поїздка видалась емоційною та корисною.
Хлопці фактично вже місяцями там перебувають і надзвичайно складні умови, а де легко сьогодні, але тут особливо велика шана і подяка, тому передали чергову допомогу. Тому ось така десь географія досить велика. Наше завдання допомагати, допомагати всіляко.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Чергове підсилення на Покровський напрямок. Івано-Франківська громада передала важливу техніку для 3-го батальйону «Свобода» 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж». Захисники отримали наземний дрон та 50 FPV-дронів. Подробиці знає Юлія Торконяк.
Івано-Франківська громада продовжує технологічно підтримувати наших військових. Цього разу 3-й батальйон «Свобода» бригади «Рубіж» отримав 50 FPV-дронів та новітній наземний дрон. Військовослужбовець Михайло Іваночко пояснює, в сучасних умовах евакуювати поранених чи загиблих захисників іншим способом, окрім як за допомогою такого наземного дрона, практично неможливо.
Евакуювати зараз інакшим способом дуже, дуже важко, практично нереально, адже ворожі FPV-дрони літають всюди. І життя воїна, життя будь-якої евакуаційної бригади – це на вагу золота. Тому прямо з позицій хлопці завантажують пораненого чи загиблого, і роботизований комплекс привозить його на точку, де можна забрати і відвести в безпечне місце.
Михайло Іваночко додає, отримані FPV-дрони значно посилять позиції захисників на Покровському напрямку.
FPV-дрони зараз виконують роботу як і піхотних боїв, як і літніх боїв, тобто летунів. FPV-дрони зараз виконують все, захищають наших воїнів в першу чергу, тому що менші втрати, адже техніка робить за ту роботу за того ж самого піхотинця. І завдячуючи дронам від Руслана Романовича, від Івано-Франківської міської ради, від інших громад, де люди дбають про майбутнє нашої української держави.
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, важливо постійно підсилювати бойові спроможності наших бійців.
Черговий раз допомагаємо не тільки Нацгвардії, багатьом підрозділам, але особливо батальйону «Свобода», який зараз там на Покровському напрямку, на Донеччині, боронить нас від ворога.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Для підвищення майстерності підрозділів ППО Івано-Франківська громада передала тренувальний комплекс «Гупало». Цей багаторазовий імітаційний дрон, створений українськими розробниками, є ключовим елементом для підготовки військових до протидії повітряним атакам. Більше про цей внесок у безпеку розкаже Юлія Торконяк.
Івано-Франківська громада передала силам протиповітряної оборони спеціальні навчальні мішені, які допомагають військовим відпрацьовувати навички збиття ворожих безпілотників. Тренувальні комплекси «Гупало» є легкими, можуть літати до години часу і розганятися майже до швидкості справжнього БПЛА. А головне, вони імітують політ шахедів, тримаючись низько над землею, що є критично важливим для тренування операторів ППО.
Ми працювали з ними. Вони у нас перший раз з'явилися під час виконання вправ навчальних стрільб. Ми по ним вели вогонь реальними патронами, і воно дійсно йде на користь, тому що хлопці вже бачать, Як його попадати, якщо не попали, він йде знову на круг і вони його знову знищують.
Ці унікальні літаючі мішені створені українськими інженерами та фахівцями в рамках проєкту «Вітруган». Керівник навчального центру Станіслав Янченко зазначає, розробку постійно вдосконалюють і тепер її можна ремонтувати, що значно економить ресурс.
Ну, десь рік на цих мішенях вже тренуються хлопці, і раніше вони не могли збивати шахедів. Зараз після перших 4 місяців тренувань вже добре збивають. Сама мішень дуже живуча, її можна ремонтувати, але якщо вони дуже добре попадуть, то вона одноразова.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків підкреслює, під час війни дуже важливо постійно тренуватися та забезпечувати необхідними інструментами тих, хто стоїть на захисті нашого неба.
Дуже важливо допомагати нашій протиповітряній обороні. Вітаємо наш зенітний батальйон з річницею створення і дякуємо хлопцям за захист. А ми в черговий раз підтримуємо протиповітряну оборону.
Нагадаємо, що місто вже передавало нашій ППО імітаційні шахеди. Завдяки цьому не один військовий навчився влучно збивати ворожі цілі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Про стан теплопостачання говорили під час оперативної наради голови Івано-Франківської громади Руслана Марцінківа. Цьогоріч запуск відбувся у три етапи: спершу соціальні об'єкти, потім котельня на твердому паливі і фінально житлові будинки. Які роботи провели та чи всі забезпечені теплом зараз, розкаже Яна Лазорик.
Відключення світла та тепло в помешканнях. В очільника Івано-Франківської громади Руслана Марцінківа відбулася оперативна нарада, під час якої посадовці розглянули декілька ключових питань. Одне з них стосувалося опалювального сезону та забезпечення теплопостачання.
За 17 днів листопада ми вже спожили 2,5 мільйони метрів кубічних газу, що є меншим, ніж за аналогічний період минулого року. Ну, але відповідно ми бачимо, що середня температура була нижчою в минулому сезоні. До кінця листопада у нас залишок ліміту трохи більше, як 2,5 мільйони залишився, а до кінця опалювального періоду, відповідно до раніше підписаного договором на постачання природного газу з НАК «Нафтогаз» групою, у нас є ліміт 28 мільйонів 181 тисяча метрів кубічних.
Цьогоріч опалювальний сезон в громаді стартував в три етапи.
Перший етап був з 13 жовтня. Відповідним розпорядженням міський голова дав дозвіл на подачу теплоносія до котелень, які забезпечують заклади охорони здоров'я, соціального захисту та освіти.
Другий етап з 21 жовтня, відповідно до розпорядження номер 460, було введено в роботу котельню, яка працює на альтернативному твердому паливі. І третій етап, він вже повноцінно розпочався, так би мовити, опалювальний сезон з 28 жовтня 2025 року.
Володимир Фелдина запевняє, Івано-Франківська громада готова до аварійних відключень світла, які застосовуються в Україні. Станом на 19 листопада котельні забезпечені генераторами і вже переходили на резервне живлення. Проте при довготриваліших відключеннях електроенергії виникне проблема з нестачею пального.
Графіки є, найбільше поки що в графіку це є черга 4-2, центральна частина міста, у нас там найбільше споживачів. Проте, згідно наших розрахунків, якщо ми говоримо про більш тривалі, так би мовити, блекаути, ці наші нові модні слова, на жаль, нам просто дуже багато треба палива. Якщо ми будемо експлуатувати всі свої котельні протягом 9 годин в добу, то нам на 7 діб треба 48 тонн дизеля.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На цьому ми завершуємо нашу програму «Про місто». Дякуємо за вашу увагу і довіру. Нехай у ваших домівках панує світло і тепло. А ви продовжуєте ділитися цим теплом із рідними. Стежте за головними подіями Івано-Франківська на телеканалі РАІ та на наших цифрових платформах. Бережіть себе, залишайтеся згуртованими і пам'ятайте, що перемога неминуча. До зустрічі!